Так, всім привіт. Сьогодні будемо дивитися, як я нарізаю такі довгі канавки. Значить, крок сто шістдесят, фреза на чотирнадцять і два, чотири пера. Гітара вже у нас налагоджена у нас, ну вона у нас завжди стоїть налагоджена на цей крок. Відповідно, з вімкненням подачі у нас іде через гітару обертання на ділильну головку. І ми фрезеруємо, бачите, такі канавки з великим кроком, крок сто шістдесят. Знову ж таки, я переробив на верстаті сож на масло, для того, щоб у нас не так псувався верстат, тому що ця сож все одно попадає в коробки, вони потім гниють, підшипники, нам то не треба. Так, далі йдемо. Далі у нас фрезеруємо модуль один, тридцять зубів, тридцять градусів, шліци модуль один. На, знову ж таки, кут фрези стоїть. Бачите, один градус, десять хвилин кут фрези. В напівавтоматичному режимі. Швиденько, тому що їх багато. Відповідно, налагоджуємо повністю верстат і погнали. Так, тут, дивіться, завершається процес, якраз виходить з останньої, остання четверта канавка формується, виходить фреза з тіла деталі. Автоматично зупиняється верстат, тому що налагоджені кінцеві. Оп. І ось якраз деталі чекають процес. А тут у нас вже стоїть перших дві. Відповідно, що було зроблено? Оця деталь у нас е, після фрезеровки одна і друга, бо вони робляться попарно, була заслісарена повністю. І є контрольна втулка з такими самими внутрішніми шліцами. Ну, як або шліцами, а канавками це можна назвати. І контроль головний — це її отак перевірити, чи вона легенько йде через втулку. Ну і все, така робота сьогодні.